З мене сміялись, з мене глузували, казали, нащо ти приїжджаєш з тої столиці в село, що будеш вівці пасти? В такій локації я на все годен. Така у нас вдома краса. Не думаю, що в Києві зараз гарніше. <laughs>
<laughs> Тут навіть не питання в тому, де гарніше. <clears throat> Всюди гарно. Як з якого боку подивитись, як собі там придумати, накрутити. Тут питання в іншому. Питання в тому, як, в тому, що взагалі, е, хто ці люди, хто сміялись. І неважно з кого, і неважливо з чого. Просто посміхатися з інших. Знаєте, є... <clears throat> Вибачте. Звичайно, є там розважальний контент, да, такий формат реакційних відео. Є багато е, гумористичних відео, гумористичних програм на телеканалах, там дев'яносто п'ятий квартал, самий популярний в Україні, я не знаю, як зараз. Я вже давно не дивився. Мається на увазі телеканали. А, і там, понятно, що там всі сміються з когось. Да? Ну, це ж якби такий формат. А є життя. Коли в житті з якихось людських а, переконань, мрій, близькі чи друзі посміхаються. Наприклад, я так розумію, людина хотіла переїхати десь жити в гори, в природу. І хтось з нього посміхався, живучи в Києві. Типу, не знаю, які там були жарти, ну, судячи з, зі сказаного на відео автором. Коли ви з людей посміхаєтесь, більшість, в більшості випадків ви отримаєте зворотню реакцію. Можливо, не миттєву, вона може навіть бути через кілька років. Коли ви, наприклад, кажете в людей, людині, що в неї не вийде щось. Або посміхаєтеся з того, що вона робить. Хтось може агресувати у відповідь зразу і спорити, сперечатись, доказувати своє. Хтось може промовчати.
і вичекати момент, і дай Бог, щоб в нього все получилось. Кожна людина, яка чогось прагне, мріє, якщо це, звичайно, не шкодить іншим, суспільству, я завжди бажаю здійснення всіх мрій. Так от, ця людина промовчить, дочекається, дай Бог їй свого довгоочікуваного успіху, до якого вона йшла, можливо, навіть роками. І, можливо, згадає всіх потім, хто з неї посміхався. І скаже, от як автор на цьому відео. Бачите? Як гарно. А ви посміхались. Ну, це ми зараз так про відео говоримо. А в житті є набагато, знаєте, глибші травми, рани, душевні, отримані від надсміхань, від е, невіри. Окей, якщо там чужі люди в вас не вірять, в якісь ваші справи, не обов'язково ще то всім розказувати про це. Але вже якщо, наприклад, так, то якщо чужі люди щось там говорять, це одне, хоча не дуже приємно, звичайно. Збиває з толку і все решта. Воно, це погано аукується в людини, яка вірить в щось. Є ще різні люди, які не слухають нікого, а які беруться близько до серця. <clears throat> Це також дуже важливий момент. А інший момент – це коли близькі люди посміхаються і кажуть, та що ти там, чи ж... Який смисл з того, що ти робиш? От це вже б'є сильніше і глибше. Яку ж ви хочете потім отримати реакцію на свої слова? Чого ж ви потім дивуєтесь, коли люди вам це деякі, не всі. Дай Бог, щоб ви були такі, які ви б не випоминали. Але ж не всі такі. Де в комусь ця обіда сидить, сидить до тих пір, доки він не досягне того, чого він хоче. І тоді прийде і кожному скаже: а помниш, ти казав, чи ти казала? Де подивись, бачиш? Тако, ну, не дивуйтесь, коли е, ви будете отримувати саме таку реакцію, коли посміхаєтеся з інших.
А можливо, вже отримали, або ще отримаєте. Згадайте, коли ви там з когось сміялись, надсміхались. Так що подумайте собі, коли буде вільний час, якщо, ну, люди, я маю на увазі, я звертаюся до людей, які надсміхаються з інших. Якщо, звичайно, ви спроможні. Не ви, до вас, ладно, я не буду говорити, вони, ті, хто надсміхається, чи взагалі спроможні подумати про це, проаналізувати це, можливо, десь вибачитися в когось. Прикиньте, да, було б непогано, якщо ви людину обідали. Можливо, ви навіть і не хотіли когось обідати. Але це сталося навіть ненароком. Ну, не подумали. І таке буває, да? Ну, а що такого буває? Всі ми це робили. Всі. Немає на людей на планеті, які цього би не робили. А хто каже, що так не робив, то почитайте книжку «Психологія дурості». Там всі відповіді є на то питання. Тому я кажу, знаєте, таке звичайне просте відео, і яку ми, як то кажуть, я потягнув звідти цепочку событий, міркувань, думок і все решта. Є над чим задуматись кожному з нас. І мені також. Ну і вам теж не думайте, що тільки мені. Всім нам, всьому суспільству. Давайте будемо підтримувати людей, які щось бажають. Можливо, навіть нам не, ну, здаються ці ідеї нереалістичними. Нам так здається, але це ж не говорить про, що, про це, що це не говорить про те, що це реально нереалістично. Розумієте, в чому фішка? Можливо, це навіть дуже реалістично. Навіть дуже-дуже. Вот, тому, що я можу сказати? Не будьмо дуже сильно, як то кажуть, ну, впевненим в собі треба бути, але вже не так аж, коли це там стосується іншої долі, життя і все решта. Це дуже така тема, кажу, знову ж таки, глибока, важка і Травмо. Як травмо. Ну, може, може, хотів сказати про розумно, воно не вийшло. Травмо нанесована. <laughs> Отакий термін я тільки що придумав. Можна людям нанести душевні, глибокі травми, насміхаючись з них. Так що я говорю до всіх і про себе теж. Так що пам'ятаємо, стараємось пам'ятати то, коли... Знаєте, я вже це, слухайте, як цей, як священник в церкві проповіді говорю, знаєте, типу людям настанови даю, як правильно. Да сам гірший інших. Сам гірший інших. Я про себе говорю. Ну, але все одно. Побачили відео, поговорили. І що зробили? Правильно. Забули. Пішли собі по своїх ділах. Розходимось, коротше. Ну, окей. Дякую за увагу.